Вітаю любителів екзотики на моєму каналі. В попередніх відео було розказано про два сорти інжиру Діамант та Шаві Легві. Зірвав я кілька плодиків цього сорту. Як бачите, дуже гарні, соковиті. Прямо і слюнка точиться, так і хочеться їх з'їсти. Зараз після того, як я зніму це відео, ми своїми внучатами будемо дегустувати ці смачнющі, я сподіваюся, так воно і є, плодики інжиру Діамант та Шаві Легві. Вирощені ці плодики у контейнерах у відкритій землі на Прикарпатті ще не дозрівають, кінець серпня. Враховуючи це те, що цього року затримується все дозрівання як винограду, так і інших рослин на 2-3 тижні, то проте в контейнерах дозрівання не затрималось, як завжди. Радують нас інжири, вирощені в контейнерах. Вирощуйте інжир. Пишіть, коментуйте, діліться своїми навиками вирощування інжиру і замовляйте саджанці. До нових зустрічей на моєму каналі.